Щоб такого включити, щоб мізки як слід відпочили, ще й добре посміятись. Про це у сьогоднішньому випуску «Що», де ми продовжуємо балувати тебе інформацію про найрізноманітніший, найвишуканіший українськомовний контент. І сьогодні про розважальний жанр в українському YouTube. Я Яна Середа-Мануйлова. Привіт, розпочинаємо. І перший канал, який я б хотіла тобі порекомендувати, непотрібний канал або найнепотрібніший канал у світі. Для гурманів і поціновувачів абсурду та дичини. Цього тут багато і все у виконанні чарівної Ольги Вольц. Я одразу попереджаю, вам тут буде або дуже смішно, або дуже крінжово, бо цей контент однозначно на любителя. Я любитель, мені подобається, мені смішно. І понад тисячі підписників непотрібного каналу також я хочу, щоб цих підписників ставало ще більше, тому а, в описі до цього відео буде обов'язково посилання на цей канал. Підписуйтесь, інакше де ще ви побачите. Нечесний огляд на телепузиків, довгоочікуваний наступ на бур'ян. Інтерв'ю з людиною, яка цілий рік не їла борщ, йога і моє найулюбленіше, який пакет підійде для Ваньки.
Сміттєвий пакет переміг у порівнянні з іншими собі подібними.
І багато-багато іншого. Гумор, скетчі, дуже багато самоіронії, вміння посміятися, в тому числі над собою. Все це непотрібний канал. Дуже рекомендую підписатись. І наступна моя рекомендація – канал «Без цукру». Як написано в описі до цього каналу, тут різний гумористичний інтелектуальний контент. Наприклад, шоу «Що, де коти». Тут різні гості в кожному випуску відповідають на питання. Хто відповів неправильно, відправляє гроші на благодійність. На тваринок, в притулок Best Friends. Як я і мої п'ять киць могли пройти повз такий контент? Ніяк. Тому дуже сильно рекомендуємо. Окрім «Що, де коти», також є шоу «Дивина», де хлопці, про яких, до речі, я розповідала вже в випуску про стендап, бо вони з клубу САП Стендап, Макс, Єгор і Марк, роблять огляди на серіали, фільми, мультфільми. Є, до речі, класний окремий випуск, де хлопці дивляться кліпи на найпопулярніші пісні, які виходили за останній рік. І реагують на них, часто смішно реагують.
Е, Боже, ні! Ні! Ну ні, ну чому?
Тому без цукру рекомендую. І наступна моя рекомендація – українські комікеси Саша, Настя і Аліна. Вони ж тріо різні, їхній одноіменний ютуб-канал і шоу на ньому, що називається «Порадниця». Концепція шоу наступна. Глядачі і глядачки пишуть дівчатам питання, а дівчата на ці питання дають поради. І тут дуже важливо розуміти, що це розважальне шоу, і в першу чергу воно несе розважальну функцію, і а, реальних порад ем, тут не шукайте, будь ласка. Зато замість цього знайдете дуже багато класних жартів і загалом хорошого настрою.
Я люблю спорт. Так.
Настя, це Настін спортивний костюм, до речі.
І якщо ви з діяльністю цієї трійці знайомі, то ви, скоріш за все, помічали і знаєте, що поміж дівчатами є якась особлива хімія. За нею, в принципі, весело і комфортно спостерігати. До речі, тріо різні іноді запрошують в порадницю гостей. Так, на момент запису цього відео тут вже були Дантес, Кирило Ганін а, і майже всі леви на джипі. Ці гостьові випуски, вони ще цікаві тим, що наприкінці випуску гість має обрати, з ким із трійці він хотів би переспати, на кому одружитися, а кого вбити. Драматургія шалена.
Е, секс, шлюб, вбити.
Тому тріо різні, пара... парадниці. <laughs> Пусть це нове шоу. Парадниці. Забиваємо концепт. <laughs> Ніхто не беріть наше. Ми ще додумаємо, поки є тільки назва. Тож порадницю раджу. А далі, як на мене, ідеальне поєднання розважально-гумористичного з пізнавально-корисним. Це шоу «Укрліт» на каналі «Коло комедії». Відео тут виходять понад два місяці. На момент запису цього відео порядку тисячі підписників. І, як на мене, офігезний концепт — коміки заново вивчають українську літературу.
За Франка! Ні, я за Шевченка! Тре!
Такий собі читацький клуб, але не нудний.
Ось що з людьми робить українська література.
Да, страшні речі.
Тут вже були випуски про лісову пісню Лесі Українки, Федько Халамидник Винниченка, Кайдашева сім'я, Тигролови, Захар Беркут. І наскільки я зрозуміла, в планах у каналу робити інший розважальний, комедійний контент, а ми з вами можемо бути у самих його витоків. Тому коло комедії рекомендую, підписуйтесь. Якщо ми вже заговорили про поєднання гумору і знань, то обов'язково потрібно сказати про шоу «Розкажи історію», що виходить на каналі «Точка збору». Тут коміки, чий склад випуск від випуску трохи змінюється, і вчитель історії Гліб Капустін говорять про важливі події української історії та видатних українців.
Давай, трьома словами опиши княгиню Ольгу.
Ні, ну, одне.
І одне ще.
На момент запису цього відео є вже десять випусків «Розкажи історію» про княгиню Ольгу, Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького, козацтво і інші випуски. Дуже своєчасне шоу, я дивлюсь з величезним задоволенням, в принципі, дуже люблю канал «Точка збору».
Дякуємо! І підпишіться!
І далі, ви не повірите, знову ж таки про поєднання гумору і інтелектуальної складової. Як ви розумієте, в українськомовному YouTube це поєднується часто і вдало.
Так от, наступна рекомендація «Хто зна шо». Це канал, створений в жовтні минулого року творцями Укр-ютуб проєкту. Зараз він нараховує майже тридцять тисяч підписників. І це канал з вікторинами. Наприклад, соціологіка вікторина, де гравці мають здогадатись, як на ті чи інші питання відповіли пересічні українці та українки. Також «Хто зна шоу» – це адаптація британського шоу к'ю ай. Я про нього вже, до речі, розповідала в випуску про а, український стендап. І ще тут є вулична вікторина «Хто знає».
Здається, легко, пішли грати.
Хто зна шо, підписуйтесь. І знаєте, якось у нас сьогодні все дуже логічно протікає одне в інше. І далі у нас також буде вікторина, на цей раз музична. І називається вона «Шо за сонг?». Дві зірки, п'ятнадцять раундів, вісім музичних категорій. Перемагає той, хто за гру набере більше балів. Тут кольорово, яскраво, весело, музично. А я вам на початку сьогоднішнього випуску обіцяла контент, від якого будуть відпочивати мізки, і це саме він. Шо за сонг? Рекомендую. Наступні українськомовні ютуб-канали з розважальним контентом я а, озвучу вам дуже швидко тезисно, чесно зізнаюсь, що я майже нічого на них не дивилась. А, на щось просто не вистачило часу, щось не хочу, розумію, що не моє, але це однозначно питання смаковщини, і комусь з вас цей контент може дуже сильно сподобатись, тому я все одно хочу його рекомендувати. І це канал «По факту», Горобина, шоу «Що по фото», Неїжко, Жаба Гадюка та ветерани космічних військ. Бонь, іди звідси, ну ти що, кицечка моя, давай на підвіконечко дуй. Давай, зайчик, давай, ну трошки, мені тут попрощатись лишилось. Прибери хвоста свого, молодець. Має бути одна зірка в кадрі. І я чомусь впевнена, що це не весь розважальний контент в українському YouTube, тому якщо у вас в цьому жанрі є ваші найулюбленіші канали, і ви про них сьогодні не почули, то обов'язково поділіться із нами ними в коментарях до цього відео. І вся наша спільнота дослідників українського буде вам за це дуже вдячна. Я, в свою чергу, обіцяю в описі до цього відео лишити посилання на все, про що ми сьогодні розказали. Я Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром а, мій чоловік Сашко, який знімав і монтуватиме це відео. Тут наші п'ять киць, шерсть їхня ось так все відео перила, але ви цього не побачите, скоріш за все, але знаєте, вона тут присутня. Авокадо. Люблю, цілую, бувайте. Боже, яке заляпане, господи. Все, вирубай.